Тим часом через дорогу на площі перед мерією стає велелюдно. Афганці та автомайданівці теж ідуть із Соборної сюди. Активісти самооборони тут вирішують передати правоохоронцям тітушок, яких зловили цієї ночі. Коридором ганьби їх проводять до міліцейського автозаку. Мітингувальники кидають по спійманих дрібними грішми, проводячи паралель із біблійськими 30 срібниками.
13. Сосновський райвідділ, я заступник начальника. Будемо встановлювати їх місце проживання, особистість і яким чином вони очутилися в місті Черкаси.
По інтернет-радіо, ну, по радіо через телефони, що шукають тітушок, які були на вокзалі. Потім їх десь протягом години чи півтори години шукали, відловлювали, бо там не всіх зразу знайшли, і привели в міськраду. От тут їх утримували до сьогоднішнього ранку. Пошкоджених нікого не було, в одного розбита брова, і це все, що я бачив. Так вони в нормальному стані ходять, цілі.
За інформацією самооборони, п'ятеро затриманих тітушок – черкасці. Ще шестеро мають дніпропетровську прописку. Впіймані також розповіли, що протягом 2 діб ночували у залі засідань обласної ради. За брудну роботу їм обіцяли по кількасот гривень.